Якесь вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon Platinum. У минулій частині ми дізналися, що на Долинному вітряку, так він називається українською, е- щось відбувається, хтось вкрав батька маленької дівчинки, і ми прийшли це виправити. І let's go. Е, навіть не намагайся потрапити у Долинний Вітряк. Е, мені наказали е, тримати всіх е, зовні, е, якщо вони не частина команди Галактика. А ти на мене дивишся так, наче ти спробуєш змусити мене пустити тебе. Добре тоді. Е, тобі доведеться побитися зі мною за це. Ну і це чудово, звичайно. Мене побив яке, якась дитина. Е, але ти не зможеш нічого зробити, якщо я запру себе з моїм е, ключем. Саме так. Е, а інший ключ не тут. Е, в моїх е, співробітників у квітах є, є інший. Ха-ха-ха. Е, таким чином я більше не лузер. Клас. Більше здорова. Ми, команда Галактика, проводимо дослідження. Я так розумію, ви мене туди просто не пустите, правильно? Правильно. Окей, тоді твої співробітники у квіточках. Це оці? Ні, не тут. Е, досить сваритися. Е, віддавай е, солодкий мед. Роби, як кажуть, команда Галактика е, отримає цей мед. Ми... Нам він потрібен, щоб е, привли... завлекати покемонів в великих е, масштабах. Гей! Е, ця дитина... Я забув слово, боже. Свідетель. Е, що нам робити? Е, нам не треба, щоб цей, ця дитина побігла і привела допомогу. Е, рішення просте. Нам треба змусити цю, цього пацана залишитись тихим.
Е, це такий... Це такий жах. Е, вони знизять мою оплату. Я наступний. Ха-ха-ха. Бити, битися з тобою відразу після того, як мій... Е, хай буде дружбан. Послабив тебе, дає мені перевагу. Е, це, е, цей пацан сильний. Типу, реально, реально сильний. Сильніше, ніж я можу описати словами. А я знаю багато слів. Ми то закінчені. Давай повернемося у Долинний Вітряк. Вітряк долини? Е... Оу, що це за штука? Е, схоже, вони її забули. О, це, це ключ. Схоже, це від е, долинного вітряка. Е, він мені не має користі, е, тому ось тримай. Дякую, ти е, врятував мені. Е, ці е, шахраї намагались мене е, обікрасти на мій солодкий-солодкий мед. Е, вони справді дивні. Е, особливо те, як вони вдягнуті. Те, що вони казали, теж не мало жодного сенсу. Оу, е, як подяка, ось тримай мед. Намазати мед на дерево і з'явиться покемон. Клас. Тут є щось цікаве? Нема нічого цікавого. Клас. Е- І тепер ми повертаємось назад.
Це заперто використовувати так. Вперед. Що? Не може бути! В тебе є ключ? Запирати двір було без... Е... безкорисно. Я лузер в будь-якому разі. Е, нема часу на те, щоб жаліти себе. Мені треба повідомити командира. Командирку? Здається, це командирка. Так, давайте на перше місце поставимо Намора. Просто тому що... Перше, отак. По-друге, отак. Тому що якось е, дев'ятнадцятий рівень, мені здається, двадцятий рівень це... Як його звати? А, в нас вже бій з цими. А, давайте спробуємо. Я одна з трьох. Добре, командирів, там є один командир, але я командирка е, команди Галактика. Ні, почекай. Я одна з чотирьох команд... командирів. Мене звати Марс. Е, е, ми намагалися створити новий світ, е, який краще, ніж цей. Але люди е, показали небагато розуміння того, що ми робимо. Якщо ти не зрозумієш щось, я пропустив випадково. Е, тому давай влаштуємо битву, щоб вирішити, що нам треба робити далі. Якщо ти переможеш, я піду. Якщо я переможу, ми команда Галактика. Ха. Якщо вона переможе, я піду, але якщо я переможу, вони підуть, я так розумію. Але я трошки заплутався. Можливо, я не вмію читати, це теж може бути варіантом спокійно. Я таке іноді роблю. Токсик. Ауї. Що ти думаєш, ти робиш з моїм покемоном? Слухайте, а в мене от питання. Вода взагалі резистить отруту чи політ? I guess not. Ауї. Параглі. Да, от з Параглі треба змінити на Вуконга. сімнадцятий рівень.
Е, Макпанч. Вб'є, не вб'є. Це зробить нічого. Звичайно. Номер шістнадцятий рівень. Виконує майже двадцятий рівень. Як це може бути? Я програла? Жах. Oh, no. Упс. Е, схоже, я програла оце. Е, але це окей. Е, я е, задоволена нашою битвою. О, боже мій. Програти дитині, га? Але неважливо. Ми зібрали достатньо електрики. З силою, яку ми отримали, ми зможемо зробити дещо дивовижне. Е, схоже, це здається дуже очевидним мені, Шарону, генію, якого навіть бос визнає. Тепер, Марс, нам треба піти. Ти заткнешся? Бос це люди... єдина людина в світі, яка... якій дозволено мені вказувати. Ти можеш заткнутися біля мене. Ти тільки приєднався до нас нещодавно. Ти думаєш, що ти вже важливий? Е, схоже, це час сказати прощавай і піти звідси. Команда Галактика. Вони казали, що вони мають зібрати покемонів та енергію неваж... понад усе. Е, це було, щоб створити нову, новий всесвіт, або вони так казали. Е, але це не мало жодного сенсу для мене. Я не можу виразити, наскільки я вдячний за те, що ти мене врятував. Я нарешті можу побачити свою донечку. Папа! Вау, папа, ти воняєш. Піди у душ, будь ласка. О, вибач, ага. Е, вони змусили мене працювати без перерв. Дякую, тренер. Ти змусив тих поганих людей піти. Е, я думаю, що покемон... Е, кулька повернеться тепер. А, це Poison. В мене є ця, от я обрав, підібрав цю ягоду. Use.
Так. Наступна зупинка — центр покемонів. О, Лукер, здорово. А, так! Це ти, так! Е, я чув, що команда Галактика е, з'явилася на цей, на цій електростанції. Е, я тому прийшов, прибіжав навіть. Е, тому команда Галактика, де вони? Ти відігнав їх, кажеш? Ти тренер, але дуже гарно. Я піду е, досліджу середину. Вив- Вивчу середину. Про... Можна я піду? Ні? Дивовижно! Так, це так. Е, все, що ти сказав, було правдою. Дивовижно. Е, ти молодий, але ти повноцінний тренер. Дуже добре. Я буду переслідувати злочинців. Я отримав е, підказку, що команда Галактика має схованку в Етерна Сіті. Туди я маю піти. Клас. А коли Дріфлун з'являється, здається, вночі п'ятниць? Слушай, а я можу тебе... Я не можу тебе обійти. Е, але мені й не туди, справедливості заради. А, поки завтра, точно. Лукар мені, мене відволік. У Флороми Таун такий гарний саундтрек, такий спокійний, гарний, мені подобається. Окей. Тоді наш шлях лежить до Етерна Сіті. Я все ще називаю їх Етерна Сіті і отак всі, просто тому що, не знаю, місто Етерна звучить якось дивно. До Етерни, до міста Етерни. Воно все звучить мені якось дивно. Ти ж не повертався в цю сторону. Цікаво, який level cap у Етерні. Та боже!
Мене, до речі, постійно питають, чи я буду робити якісь назлоки чи хаки. І я завжди відповідаю, що... Іди звідси. Е, що я не знаю, але якщо я буду це все робити, то це буде у вигляді стрімів. Тому ось що мені цікаво, щоб я хочу, щоб якщо ви дивилися б хаки, то відпишіть в коментарях. Якщо б ви дивилися стріми по хакам або по неослокам, ти можеш відвернутися? Дякую. Е, клас. То відпишіть в коментарях, просто щоб я знав, е, наскільки, скільки людей буде взагалі це дивитися. Тому що я не бачу сенсу робити повноцінні проходження на злоки чи оце все. Вітаю, мене звуть Черил, а ти? О, так тебе звуть Маркос. Е, я дуже рада тебе помі... е, по... зустріти. Маркос, е, можна я попрошу тебе дещо? Е, я хочу пройти крізь цей ліс, але мені страшно робити це одною, одній. Е, я чула, що є багато е, жахливих груп є, від команди Галактика. Е, я думаю, що безпека, ми будемо у більшій безпеці разом. Будь ласка, можна я пройду з тобою? Без проблем. Так, нам треба зловити одного покемона тут. Nevermind! Давайте просто використаємо репел і виберемося звідси, тому що якось, якось ні. Е, о, листяний камінь. Можна зробити ліфіона.
Окей, клас. А що відбувається? Чому гра так себе веде дивно? Hello. Просто фрейми просіли, розумію. Ой, боже. Тут довго ще йти. Тому що цей ліс з'їдає мої фрейми. Репел закінчив. А? Що, що за знак? Мені здається, нам туди, але я чесно не пам'ятаю. Е? Знак питання? Оу, ось і вихід. Е, я так рада, ми нарешті прийшли сюди. Я б ніколи не пройшла е, крізь це місце самою. Дякую величезне, Маркус. Е, це знак моєї подяки. О, Сувбел, ти мені його даєш у цьому поколінні. Клас. Я впевнена, що ми колись знову побачимось. Е, побачимось. Окей, можна мені... Так, по-перше, я хочу дати Сувбел Кешю. Е... Репел закінчився. Окей. Е, цим всім мі- містом, я думаю, що ми будемо займатися вже в наступній серії. Але спочатку я хочу купити... Угу.
Цим всім містом будемо займатися вже в наступній серії. Але зараз я хочу повернутися в Етерна Сіті і зробити те, що я не міг зробити з Шерил, тому що вона продовжувала вбивати всіх покемонів. Знаєте, хай буде казку. А, значить, причина, чому ми тут повертаємося в Eterna Forest, це те, що Маркроу, який, який еволюціонує у Хончкроу, одного з моїх улюблених покемонів, е, з усіх взагалі, його нема в Платінумі, він є тільки в Перлі. Я розумію, чого його нема в Даймонді, але чому його нема в Перлі, це поза моїм розумінням. Е, прикол в наступному, що я хочу використовувати Маркроу і потім Хончкроу, але оскільки е, його неможливо зловити, то ми зловимо Каскуна, тому що в Перлі він знаходиться у цьому ж місті. Е, так. Е, назвемо тебе тим ім'ям, яким буде називатися Маркроу. Буде Зоро. Але поки що він не з'явиться на оверлеї, очевидно, тому що це не Зоро. Е, і я просто між серіями обміняю їх, щоб він був Маркроу, типу, і, типу в мене є друг в Перлі. Я уявний друг. Моя шизофренія. Але дякую, що дивилися. Е, підписуйтесь, ставте вподобайки і від... не забувайте відписати в коментарях, чи дивилися б ви стріми по хакам або по назлокам якихось, можливо, навіть хаків. Побачимося в наступній серії. Bye-bye!